Новий стратегічний план розвитку Кривого Рогу, розрахований до дві тисячі двадцять п'ятого року, попередньо виконувався протягом дванадцятого-п'ятнадцятого років і мав, за оцінками експертів українсько-канадського проєкту «ПРОМІС» – партнерство для розвитку міст, виключно позитивний вплив на зміцнення муніципального сектора міста. Стратегічний план сприяв поліпшенню співпраці між різними рівнями влади задля децентралізації, підтримки бізнесу, торгівлі та залучення інвестицій.
Поточний стратегічний план розвитку міста Кривого Рогу. Там було, окрім Кривого Рогу, ще десяток міст. І у порівняльній характеристиці те, що виконувалось і як це робилось в Кривому Розі, то воно було на більш вищому рівні і якісно, і кількісно. Тому, ну, мене сама позитивна оцінка, я з задоволенням прийняв запрошення продовжити роботу саме над цим стратегічним планом.
Створення Інституту розвитку міста, бренда Кривого Рогу, такого цікавого напрямку, як промисловий туризм і багато інших успішно впроваджених новацій, відзначив головний експерт з питань місцевого врядування та розвитку проєкта «ПРОМІС» Ігор Лепьошкін.
А завдяки а, от, е, такому гарному і конструктивному настрою а, міської ради, виконавчого комітету, всіх виконавчих органів міста, а, я вважаю, що проект наш реалізовувався в місті Кривому Розі, напевно, це одне з найбільш успішних міст.
Вітаючи учасників презентації проєкту стратегічного розвитку Кривого Рогу, мер міста відзначив ефективність і доцільність реалізації цього документу для розвитку територіальної громади.
Цей план нам дуже потрібен для того, щоб ми системно працювали по розвитку всіх галузей і могли відповідно з цим планом розвивати всі напрямки нашого міста.
Юрій Вілкул закликав громадськість міста, промислові і бізнесові кола, науковців, освітян активніше долучатись до розробки, обговорення і реалізації стратегічного плану розвитку міста, адже його головна мета – це поліпшення якості життя городян. Особливістю стратегічного плану є посилена робота з громадськістю та більш розширений діалог з громадськими організаціями. Після публічного обговорення стратегічний план розвитку міста на найближчі десять років буде направлений на розгляд депутатів міської ради, а після його ухвалення стане документом, з яким місто буде узгоджувати свої кроки у напрямку вдосконалення своєї інфраструктури, роботи промисловості, бізнесу, розвитку громадських інституцій, сфери охорони здоров'я, освіти, культури та благоустрою.